Ну що, привіт, мої любі! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити, знаєте, на таку цікаву тему. Чому зараз астрологи, нумерологи, коучі можуть просто заробляти більше всіх на ринку? Якщо вони будуть продавати свої консультації, інфопродукти, незалежно там марафони, курси, вони реально можуть багато заробляти. В чому ж їх секрет? Чому їм зараз потрібно хапати, ну, ви зрозуміли, да? І йти заробляти. Але одразу я тут розберу, чому вони не заробляють. І ви одразу зрозумієте, чому. Тому що причина, як продавати, завжди вкриється, чому зараз росте тренд на астрологів, на психологів, на коучів, на різних духовних наставників. Не тому, що тут пушиться ринок. Ринок тут пушиться, це потрібно розуміти. Але є багато факторів з макросередовища, які формують таку ситуацію, що людям це цікаво. І давайте з вами будемо на цю тему балакати. Ну, як завжди, мене звуть Христина, я маркетолог-стратег для онлайн-школ і бізнеса. У мене є своє навчання маркетингу, де підвищують кваліфікацію SMM і таргетологи в маркетингу і розбираються, як же продавати товари, послуги, інфопродукти, вся подробиця під цим відео. А ми з вами починаємо. І так, чому ж астрологи, коучі, нумерологи, духовні наставники, взагалі вся сфера езотерики і психології буде достатньо популярна? Давайте розбиратися. На це є 4 прям основні причини. І зараз я вам про них розкажу. Ну і, звісно, сама перша причина, да, яка є, це нестабільна обстановка в світі, це нестабільність в Україні, це нестабільність в світі, да, є макросередовище, яке давить на нас, от прям давить. Да? І ми це розуміємо, що нестабільна ситуація, вона приводить до того, що у людей підвищується тривожність, загальна тривожність, враховуючи те, що зараз ми живемо в світі інтернету, в світі новин, відкриваєш ти любий там паблік, да, труха, наприклад, Україна або Харків, да, і ви там просто бачите кожен день якийсь треш. Да, особливо, коли у нас ідуть обстріли в містах, да, особливо, коли це трагедії, коли люди втрачають своє життя, да, і, звісно, це все впливає і давить на нас. І, звісно, в цей час, за рахунок того, що в нас є нестабільність, у людей формується потреба в формуванні опор. Люди шукають опори, люди шукають людей, які їм допоможуть справитися з цим нервовим навантаженням, з цими нервовими впливами. Да? Тому зараз психологи достатньо популярна, да? Тобто ніша, астрологи, коучі, тому що людям цікаво, а як вони будуть виживати. У людей немає своїх внутрішніх опор, і вони дуже часто ідуть, стикаються з тим, що потрібно спитати поради.
Потрібно дізнатися, а що мене чекає. Мені потрібно розібратися. Да? Тобто це у нас іде вже друга причина, про яку зараз я вам розкажу. Другий момент: у нас зараз йде достатньо обширна історія в соціальних мережах. У нас є TikTok, у нас є Instagram, у нас є YouTube, у нас є Telegram, Facebook. Ну, самі такі більш популярні соціальні мережі – це Instagram, TikTok, YouTube. І там дуже часто ми в TikTok, в Інстаграмі бачимо реальну картину світу. Більшість жінок і чоловіків бачать, що можна жити по-іншому. Особливо ця картинка з успішним успіхом. У мене є відео на YouTube, я детально розказую, чи можна продавати через цю стратегію. Але ви повинні розуміти, що коли ви бачите це в соціальних мережах, люди розуміють, що можна жити по-іншому. Появилося багато акаунтів, психологів, коучів, особливо які розказують, як правильно будувати відносини між чоловіком і жінкою, що є нормою, а що є не нормою. Показують, де нарцис, де аб'юзер, да? І за рахунок цього жінки бачать, що можна жити по-іншому. Якщо ми подивимося на своїх мам та бабусь, такої кількості інформації в відкритому просторі просто не було. І більшість із них жили, ну, так, як їм сказали, да? Вони вважали, що там, якщо чоловік б'є, це норма, якщо він п'є, це норма, якщо він мало заробляє, це норма. Да? Тобто зараз сучасна жінка розуміється, що вона хоче по-іншому. Так, і з цього виникає у нас третя причина, що зараз у нас появилось більше можливостей для заробітку. Да, зараз жінка може заробляти в декреті онлайн, може вести свій блог, може йти працювати фрілансером. Да? У нас з'явилося багато помічників, клінінг, да, там, приготування їжі, доставки, хімчистки, да, тобто просування. Зараз жінки не обов'язково тягнути все на собі. І коли жінка навчилася заробляти, вона розуміє, що вона не хоче просто бути обслужуючим персоналом для якогось чоловіка. Да? Ну, це образно я вам кажу. Да? Тобто, і це в нас є прям третя причина, чому люди, да, тобто, отак приходять. Ну, рахунок того, що у нас ще більшість появилося більше осознаної інформації. Четверта причина – у нас багато людей з інфантильною позицією. Тобто у нас інфантильність у покоління 30 років, 20 плюс, 30, 35, 45, 55, вона ще прогресує. Да? І оця от інфантильність, вона теж приводить до того, що людина не слухає себе, не шукає свої внутрішні опори, вона йде для інших спеціалістів. Вона вважає, що якийсь духовний наставник, або там психолог, або коуч знає краще, як йому жити життя. Він допоможе йому там заробити більше, да, там добитися чомусь в кар'єрі, побудувати сім'ю. І з одної сторони це так, а з іншої сторони це зовсім по-іншому. І оці моменти ми повинні обов'язково враховувати, да, за рахунок. А взагалі в темі езотерики є дуже сильний тригер.
От тригер, да? От я прям кажу тригер такий, що просто я не можу. Це тригер на диво. Да? Тобто цей тригер, він дуже сильно стимулює людей, прям стимулює людей звертатися до спеціалістів, особливо за рахунок того, що у нас нестабільна обстановка в країні, за рахунок того, що ми бачимо більш ширше життя через соціальні мережі, і нам також хочеться, давайте це не відкладати, всі хочуть жити краще, всі хочуть мати класного чоловіка, класну жінку, достаток, подорожі, да, тобто бути в класних місцях, да, класно одягатися, заробляти, бути популярним. Да. Ну, у більшості людей зараз є ця потреба, да, і за рахунок соціальних мереж ми дійсно цю ситуацію бачимо, що багато людей, і вони йдуть, і за рахунок того, що ми хочемо, у нас нестабільна ситуація, за рахунок того, що у нас є оця от ширше розширення соціальних мереж, за рахунок того, що у нас є сформований інфантилізм, ще більше людей ідуть і шукають чарівну таблетку. Чарівну таблетку в курсах, навчаннях духовних наставників, практиків, коучів, психологів. Це може бути по-різному. Ну і, звісно, п'ятий фактор, який впливає на це все, це у більшості людей зараз, можна сказати, вони самотні. У нас зараз дуже сильно за рахунок розвитку соціальних мереж і за рахунок того, що люди почали відстоювати свої границі. І це нормально, але інколи там йде перегиб, да? Тобто за те, що люди почали відчувати, що вони хочуть, люди почали фільтрувати своє оточення. І, звісно, не кожен хоче спілкуватися там з певною людиною, будувати відносини, продовжувати жити з чоловіком. І більшість людей столкнулися з самотністю. І кожен фактор, який ми з вами розібрали, він іде і закриває ключове інший фактор. Один фактор переходить в інший. І от коли ми з вами бачимо цю тенденцію, ми одразу розуміємо, а як нам продавати, які теми нам створювати в контенті, щоб люди приходили. Якщо ми подивимося на більшість тем, які ми створюємо, ми бачимо просто навіть езотерики, тема астрології. Про що люди пишуть? Про цифри, про знаки зодіаку. Це непогані теми входу в воронку. Але ви повинні розуміти, що люди прочитали і пішли. Ви у них в голові нічого не сформували. Ви дали просто інформацію, а в цьому є головна помилка створення контенту, коли ви просто даєте інформацію, а вам потрібно, щоб ваш контент працював отак, підштовхував людей. А коли ви створюєте контент в форматі там астрології, там, знаки зодіака, там, хто ти там по знаку числа там, або чогось, ви людей віддаляєте. Ви приводите аудиторію, але ви їм не продаєте. І в цьому є головний прикол, коли ви працюєте з такими нішами. Так же саме з нішою психології, з нішою сексології. Я просто от дивлюсь аккаунти і бачу пости взагалі ні про що. А ми з вами розуміємо, що на які 5 тем потрібно писати психологам і коучам, щоб бути багатими. Давайте ми їх обговоримо. І перше – це нестабільна ситуація в світі. Друга тема – росту в соціальних мережах, да, тобто життя, зміни, норма, не норма, інфантилізм, самотність. І обов'язкова тема про те, що зараз відносини між чоловіком і жінкою. Ну і гроші. Тема грошей, відносин, сексу завжди буде людей тривожити. Це ті теми, які потрібно обов'язково закривати. І це прям дуже важлива думка. Коли ви створюєте 5 тем, які принесуть гроші і зроблять психолога, коуча, астролога дуже-дуже багатим. Тому що це болить у людей. Чому, наприклад, зараз всі обговорюють популярність Богдани Гончарук? Я, чесно, восхищаюся цим експертом, наскільки вона класний і крутий підприємець. І хто би її не хейтив, я хочу сказати, що так вміти і відчувати аудиторію на кончиках пальців, так охеренно продавати через вторинні потреби не кожен може. Там просто нереально крута стратегія. Я дивуюсь, у мене прям слюнки текуть, і я розумію, наскільки вона і її команда геніальні, наскільки вони точно попадають в яблучко. Розумієте, да? І так насамперед може кожен, якщо ви розумієте, а що вам робити з точки зору маркетингу. І на навчанні з маркетингу я і SMM, і таргетологам тут прям детально розказую, а що робити в яких нішах, а що робити психологам. Ми навіть теми контенту, у мене є урок, як продавати експертам інфопродукти, курси, марафони. Я прям детально про це розказую, прям на кінчиках пальців. І в цьому є офігенність. Можна створювати купу контенту, але він буде просто як мусорка. А можна створювати купу контенту, який буде просто отак от вашого клієнта до покупки, одразу він буде приходити і прогріватися. Да, і в мене є на навчанні розбір, і ми розбираємо прям всіх топів в ніші духовності, в ніші астрології, в ніші там кармології. Да? Тобто я прям показую лідерів і за рахунок чого вони продають, показую різні стратегії, які можуть бути. І за рахунок цього ми формуємо маркетингове мислення. Тому, якщо хочете так, welcome на навчання, посилання під цим відео. Ну що, ми з вами розібрали основні теми і зустрічаємося на наступних відео.